Дарина Остапенко відпрацьовує елементи водіння на майданчику. Вона – студентка Ніжинського професійного аграрного ліцею. Розповідає, це не перша її освіта.
Перша моя освіта – інженер-будівельник. Це був Київський національний університет біоресурсів і природокористування. У дві тисячі шістнадцятому я завершила навчання. Ну, так склалося життя, що потрібно було знову піти навчатися.
Дарина Остапенко пояснює, пішла навчатися на трактористку-машиністку, щоб розвивати власний агробізнес, який започаткувала разом з чоловіком до повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять другому році чоловік Дарини мобілізувався, і відтоді вона усім займається сама.
З чоловіком маємо два трактори, і так як село, де ми мешкаємо, знаходиться на доволі живій трасі, великий рух інтенсивний, без водійського посвідчення і навиків це, ну, нереально практично. У нас Ю М З, Ю М З шість сімдесят другого року <laughs> випуску, це вже дуже старий трактор, але, слава Богу, він нас не підводить. І маленький мототракторець Д Т З сто вісімдесят, це вже б сказала тобі ще мій тракторець, то мій улюблений.
Дарина розповідає, спершу хотіла вступати до аграрного ліцею в Конотопі, оскільки живе в селищі Красне, що за дванадцять кілометрів від міста, але там їй відмовили.
Мені сказали, що це не жіноча професія і, ну, ми, ми вас не зможемо прийняти. Я була, чесно, шокована. Я розумію, що це нелегко. Ну, так але ж ніхто не каже, що я завтра піду на тракторну бригаду працювати. Ну, мені це потрібно для моїх особистих цілей.
Тоді Дарина дізналася про аграрний ліцей у Ніжині.
Тут питання не виникло. Хочеш, клас, ми тебе навчимо. Будь ласка, приходь, навчайся. В принципі, я цим дуже задоволена.
Зі слів директора ліцею Юрія Єлізарова, наразі в закладі навчаються сто сорок дві дівчини. Найчастіше вони обирають професії перукаря чи кухаря, але й збільшується кількість студенток, які хочуть стати трактористками, слюсарками чи електрозварницями, говорить директор.
Позиція закладу освіти полягає в тому, що ми не відмовляємо дівчатам у здобутті чоловічих в лапках професій, і вони працюють на рівні з чоловіками.
Дарина Остапенко каже, навчання цікаве, проте нелегке, зокрема фізично.
Особливо, коли це стара техніка, вона часто ламається, вона грубша, вона не така комфортна, як новітні.
Майстер виробничого навчання Андрій Кошель оцінює практичні навички Дарини так.
Вона вміло та вдало виконує всі завдання, які потрібно виконувати на виробничому навчанні. Так як у неї вже є навики водіння з дому, тому що вона працює на тракторах.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.